Вітаємо вас на заключному занятті на тему «Віра Божа» цьогорічної міжцерковної біблійної школи «ЦеркваБезСтін». Тема наша називатиметься сьогодні «Віра Божа, віра Євангельська». В посланні до Филип'ян апостол Павло каже: «Надихаю вас боротись однодушно за віру євангельську». Спасає нас прийняття Євангелія, а не закону. І апостол Павло надихає віруючих боротись однодушно за віру євангельську. Поговоримо сьогодні, що ж це за така віра євангельська. Я відразу мушу сказати, що це не має прямого відношення до деномінації, тому що за мій 25-річний досвід служіння Богу я бачив людей, які борються за віру євангельську і в православній церкві, і в католицькій церкві, і в баптистській церкві, і в харизматичній церкві, і в п'ятидесятницькій церкві, і в лютеранській церкві. І так само я бачив людей, які не борються за віру євангельську в кожній церкві, але борються за своє его або за свою релігійну позицію. Що таке Євангеліє? Євангеліє – це добра новина про Царство Боже. Віра євангельська – це віра, що будується навколо принципів, цінностей і цілей Царства Божого і Його Царя Ісуса Христа. Церква в своїй історії мала декілька етапів, і якщо коротко, то можна охарактеризувати їх таким чином. З першого століття по четверте це була церква гнана, коли вона не мала будівель, не мала фінансів, не мала впливу політичного. Все, що вони шукали, це Царство Божого і Його правди. Після того, як імператор Константин на початку IV століття зробив церкву офіційною, дуже багато перевдягнулося в християнство, не маючи відродженого серця. І Християнство стало інструментом політичного впливу, економічного і так далі, і так далі. І, на жаль, віра євангельська була нашарована різними культурними контекстами, політичними впливами і так далі, і так далі. І це тривало фактично до початку XVI століття, коли відбулося те, що ми називаємо сьогодні реформація, коли Мартін Лютер, рукопокладений священник католицької церкви, який мав доступ до Святого Писання і вмів його читати і розуміти, він висунув протест, що ми відхилилися від Євангелія, ми займаємося людською наукою замість науки Божої. Ми просто принижуємо ті принципи Божі, замінюючи їх на політичне замовлення різноманітне. І відбулася реформація, це вже наступний період. Таким чином, віра євангельська – це відстоювання, сповідання Слова Божого і принципів Божого Царства. Коли ми говоримо про Боже Царство, незалежно в якій ти країні живеш, чи до якої релігійної традиції християнської ти маєш відношення, але якщо Ісус Христос твій особистий Господь і Спаситель, і це головне, значить, ти будеш боротись за віру євангельську. І навпаки, якщо ти більше, вище за інтереси Царства Божого будеш ставити інтереси своєї деномінації, свого патріархату, горе, тоді ти не борешся за віру євангельську, ти борешся за віру православну, провансальну, католицьку, харизматичну і так далі. Апостол Павло заохочує нас боротись однодушно за віру євангельську. В Івана 8:31 ми читаємо, Ісус каже до юдеїв, що у нього увірували. Як в моєму слові позостанетеся, тоді справді будете моїми учнями. І ви пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Як розвивати віру євангельську? Апостол Павло в посланні до римлян каже: через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив.
Ми знаємо, що джерелом нашої віри є Слово Боже. Якщо Слова Божого в твоєму житті багато, твоя віра буде велика. Якщо Слова Божого мало, але людських традицій чи порядків церковних в тебе багато, в тебе буде людська віра, а не Божа. Отже, джерело Божої віри – це Слово Боже. Тому ми вивчаємо Боже Слово і обітниці Божі. І ми вчимося не просто слухати, але чути. Ісус сказав, вважайте, як чуєте. Це стосується кожного з нас, в якій би ми не були церкві. Вважай, що ти чуєш. Співставляй. Про Колосян, здається, написано, що вони були шляхетніші за солунян і досліджували Писання день в день, чи так воно є. І я заохочую вас, брати й сестри, боріться за віру євангельську, досліджуючи Святе Письмо. Не слухайте просто тупо і сліпо, досліджуйте Писання. І нарешті запам'ятовуйте і роздумуйте про нього. Нехай воно з'єднається з вами. Нехай воно, як ми казали, опуститься з рівня знань на рівень пізнання серця. Також ходіть свято перед Богом, бо в 66-му псалмі написано: коли б я знайшов або бачив беззаконня у моєму серці, то Господь би мене не почув. Хоч будь ти в самій правильній церкві, хоч, знаєте, як деколи мені кажуть, з кимось говориш про Бога, і людина живе таким світським життям, ще не пережила людина зустрічі з Богом, але каже, о, а того не треба не розказуй мені, бо от той священик, ми з ним от за одним столом сиділи, моїх всіх дітей хрестив, типу, все в мене нормально. Ні, якщо є беззаконня в твоєму серці, то хоч то твій кум буде 3 рази, Господь не почує тебе. І будучи біля праведної людини, ти можеш пролетіти і не попасти в Царство Боже. Якщо ти не пізнав істину, істина тебе не зробила вільним, ти залишаєшся в своїх гріхах. В своєму посланні першому апостол Іван в першому розділі 9 вірші пише: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірним і праведним, нам простить гріхи і очистить нас від всякої неправди. Отже, це наша відповідальність Боротися за віру євангельську через особисту святість. Якщо я живу праведним життям, це моя війна духовна. Я борюся і воюю, і відстоюю євангельську віру. І нарешті в нас має бути спілкування з тими, хто живе вірою і говорить слова віри. В твоєму житті можуть бути різні люди, але якраз ти і вибираєш, з ким ти хочеш бути ближче. Бо, як ми знаємо, з ким поведешся, від того наберешся. Якщо в твоєму житті будуть люди віри, і в тебе буде з ними спілкування, ти станеш людиною віри. Якщо в твоєму житті будуть релігійні люди просто, такі недільні християни, або в церкві вони все знають, все вміють, але в житті вони не ходять з Богом близько. Ну, вибирайте, з ким у вас буде спілкування. Тому це і буде вашою духовною боротьбою. Хотів би ще додати того, що для чого прийшов Ісус Христос на землю? В чому віра, суть віри євангельської? Біблія нам говорить, що і для того прийшов Син Божий на цей світ, щоб зруйнувати діла диявола. Коли ти борешся за віру євангельську і ти ходиш в цій істині, ти знаєш, хто твій Господь і хто твій ворог. Ти знаєш, що Ісус Христос своєю смертю і воскресінням переміг диявола і його царство. Він забрав в нього ключі від аду і смерті і тобі дав владу наступати на змій і скорпіонів і всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Якщо є якесь вчення, чи церква, чи вчення, чи ще якесь, знаєте, віяння, яке применшує те, що зробив Христос, до рівня просто, от у нас тепер буде ще одне свято Івана, Стефана, і Христос ся рождає, і Христос воскрес, і все. Ні. Це не просто ради того, щоб були свята. Це ради того, щоб ти вів переможне життя. Це ради того, щоб той Христос, який в тобі, він був прославлений. І ти приніс багато плоду. Тому Ісус сказав, Отець мій прославиться в тому, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Брати і сестри, найкращий спосіб боротись за віру євангельську – це бути не просто християнами, но бути Його учнями, які взяли свій хрест і слідують за ним. Я вам щиро цього бажаю. І на цьому ми завершуємо наш наш цикл занять на тему «Віра Божа». Вдячні вам за те, що ви коментуєте, вдячні вам за те, що ви підтримуєте нас лайками, і вдячні вам особливо тим, хто ділиться цими відео своїми друзями, близькими, тому що ми віримо, що церква, яку створив Ісус Христос, вона не має стін. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї. До наступної зустрічі.